Сушка – один з найпростіших і поширених способів приготування грибів. Продукт при цьому зберігає всі свої властивості. До того ж сушені гриби засвоюються краще, ніж солоні або мариновані, а також набувають більш насичений аромат. Духовка. Перш ніж приступити безпосередньо до сушіння, гриби необхідно ретельно очистити і порізати тонкими скибочками, потім заготовки укладають на решітку для випічки або деко. Важливо пам'ятати, що не можна сушити на алюмінієвій фользі. Духовку слід нагріти до температури 45 ° без використання функції гарячого повітря. Потім туди поміщають піднос з грибами, причому дверцята рекомендується залишити злегка прочиненими. Через годину температуру можна підвищити до 75, сушити необхідно 2 дні з регулярним охолодженням і прогріванням. Не забувайте стежити за їх станом і орієнтуйтеся по готовності. Свіже повітря – це найприродніший спосіб сушіння, що сприяє збереженню максимальної кількості корисних речовин. Такий спосіб не вимагає витрат, проте ставить весь процес в безпосередню залежність від погоди. Якщо ви вибрали сушку на сонці, розкладіть гриби на деко з використанням вбирає вологу матеріалу, наприклад, газет, альтернативою послужить волосінь або щільна нитка, на яку лісові дари слід насадити так, щоб вони не торкалися один одного. Після цього гриби накриваються марлею для захисту від комах і пилу, залежно від температури повітря, а також виду грибів і якості нарізки. Цей процес може зайняти від 2 до 7 днів. Прискорити процес і довести його до кінця можна за допомогою духовки. Мікрохвильова піч – один з найшвидших способів сушіння, який разом з тим вимагає невідривного контролю. Такий метод за фактом є швидким видаленням вологи з тканин, тому для досягнення необхідного ефекту процес проводиться в кілька етапів. Спосіб підходить для обробки невеликої кількості, при цьому нарізати його потрібно більш дрібними шматочками, ніж при сушінні іншими методами. Гриби необхідно рівномірно розподілити по поверхні плоскої посуду так, щоб вони не торкалися один одного. Потім блюдо ставиться в мікрохвильовку на 20 хвилин при потужності 200 Ф. Після цього необхідно злити виступила за цей час рідина і остудити гриби протягом 10 хвилин. Останнім етапом необхідно довести гриби до готовності, помістивши в мікрохвильовку ще на 20 хвилин. Піч – досить екзотичний спосіб для сучасної людини, в той час як в давнину він був єдиною альтернативою сушінні на сонці. Гриби необхідно рівномірно викласти на деко або решітку, при їх відсутності можна скористатися спеціальними шпажками або шампурами, нанизавши гриби безпосередньо на них. Під них кладуть гарячу цеглу, заслінка печі повинна бути прочинені, щоб волога випаровувалася і гриби висохли, а не посмажилися або пригоріли. Температура при цьому повинна бути близько 5-0.
Такий метод обробки дуже схожий на сушку в мікрохвильовій печі, проте особливості конструкції і вплив тепла від цегли і полін надають сировини непередаваний аромат, однак не залишайте процес без нагляду, це важливо не тільки для якості приготування, але і з метою пожежної безпеки. Електросушарка. Даний електроприлад володіє як плюсами, так і мінусами. Його переваги полягають в тому, що кожна якісна електросушарка оснащена вентилятором, що позбавляє вас від необхідності перемішувати гриби. Процес сушіння проходить швидко і легко, однак обробити велику кількість сировини за один раз не представляється можливим. Більш того, такий метод енерговитратний, та й скористатися ним можна тільки в тих місцях, де є електрика. Щоб правильно висушити продукти, використовуючи електросушарку, точно дотримуйтесь інструкції по її застосуванню. Час сушіння залежить від величини шматків і виду грибів. Зазвичай для невеликих скибочок достатньо 4-5 годин обробки.